Вітаю вас, друзі! І сьогодні ми переходимо до вивчення нового розділу в книзі Betty Azar Basic English Grammar. Count and Non-Count Nouns. Цей розділ буде про зчислювальні та незчислювальні іменники. Перша табличка даного розділу Nouns, Count and Non-Count, іменники, зчислювальні та незчислювальні. Давайте її детально розглянемо. Count noun. Тут буде йтися про зчислювальні іменники, тут буде йтись про незчислювальні іменники. В даній колонці будуть показувати, яким чином зчислювальний іменник в однині і яким чином в множині його утворювати. І те ж саме буде про незчислювальні іменники. Форма однини зчислювального іменника a book. A book. A, ми знаємо з попередніх уроків, має значення один. One. A, one однакове значення. Одна книга, одна книга. В різних варіантах можете написати. Множинну форму, щоб утворити, ми повинні додати до даного іменника закінчення S, оскільки це наш правильний іменник. Books – книги. Можемо сказати two books – дві книги. Можемо сказати some books – деякі книги. A lot of books можемо використати також, це буде багато книг. Виведена формула. Зчислювальний іменник зазначають, і якщо зчислювальний іменник в однині, то ми можемо використовувати артикль a перед зчислювальним іменником однини, або ж е, one, що теж означає один. One plus noun. Множина noun plus s. Іменник та закінчення s. Ну, це для правильних іменників, оскільки ми говорили з вами, що є деякі і неправильні іменники, і їхня множина утворюється по-іншому. Це треба пам'ятати їх. <clears throat> Незчислювальні іменники, і надано нам один приклад незчислювального іменника в англійській мові mail. Mail. Ми так само кажемо email, mail, лист, електронний лист. Some mail можуть сказати вони з даним незчислювальним іменником, або ж використати a lot of біля незчислювального іменника. Тобто a lot of some використовується як біля незчислювальних іменників, так і біля зчислювальних іменників множини. Немає множинної форми. Запам'ятайте, будь ласка, це надзвичайно важливо, тому що нам надано тут список широковживаних іменників незчислювальних, і вони відзначають, попереджають нас про те, що дані незчислювальні, незчислювальні іменники не мають форми множини. Це надзвичайно важливо. Не можна додавати біля них S. І два важливі правила. Давайте запам'ятаємо про незчислювальні іменники. Якщо е, тут зазначається, що незчислювальний іменник в однині do not use a, do not use one. Відповідно до цієї таблички ми бачимо, що незчислювальні іменники вони мають нібито форму однини. Вони віднесли її в singular відділ і зазначають, що немає множинної форми. Проте, проте вони кажуть нам, не використовуйте a. Do not use a. Ось тут, як, ніби як от тут ми використовували, або one. Вони забороняють використовувати біля незчислювальних іменників a і one. Запам'ятайте, це надзвичайно важливо. Немає цих артиклів перед незчислювальними іменниками. Plural. A non-count noun doesn't have a plural form. І відзначають, що незчислювальний іменник не має форми множини. Що це означає? Це означає, що біля слова mail я не можу додати mails. Це буде неправильно. Не можу сказати a mail неправильно, incorrect. Mails incorrect. Теж неправильно.
Зрозуміли ми, що перед незчислювальними іменниками не можна ставити a і one, і не можна робити множину. Давайте запам'ятаємо список незчислювальних іменників в англійській мові, тому що він не такий, як в українській, і це є іншим трошки від нашої мови, тому ми повинні їх запам'ятати. Просто перелік слів, які ви повинні надзвичайно добре запам'ятати. Сконцентруйтесь, будь ласка, і запам'ятайте їх. Advice – порада. Furniture – меблі. Help – допомога. Homework – домашня робота. Information – ін, е, інформація. Jewelry – прикраси, колечка, сережки, намиста різні. Це все має одну назву, загальну назву, біжутерія, ми ще кажемо, прикраси, ювелірні вироби. Luck – успіх, mail, так само кажемо email. Money – гроші. Так, не дивуйтеся, гроші – це незчислювальний іменник. Ми можемо порахувати гривні, ми можемо порахувати євро, ми можемо порахувати турецькі ліри, проте ми не можемо порахувати гроші. Один гроші, двоє грошей, троє грошей. Ні, не можу. Так само і меблі – це загальна назва для всіх меблів. Ми можемо порахувати один, два, три, чотири, п'ять стільців, один, два, три, чотири, п'ять столів, один, два, три, чотири, п'ять диванів. Проте один мебель, два меблі, три меблі, чотири меблі – це не можна рахувати в англійській мові. Таким чином, це просто загальна назва, так само, як і jewelry. Ми можемо порахувати один, два, три, чотири е, сережки. Ми можемо порахувати один, два, три, чотири е, ну, колечка, наприклад. Але це є загальна назва. Один біжутерія, дві біжутерії, три біжутерії. Чи е, ми не можемо так рахувати. Так, така логіка в англійській мові. Це просто загальна назва для певного виду речей. Музика.
Є незчислювальним іменником. Traffic – це пробка автомобілів, яка утворюється. Словник, погода, робота, work, bread – хліб, cheese – сир, coffee – кава, food – їжа, fruit – фрукти, meat – м'ясо, milk – молоко. Ми не кажемо один молоко, два молока, три. Ми не можемо його порахувати. Ми рахуємо один літр молока, два, два літри молока, або один стакан молока, або два стакани молока. Ми рахуємо або стакани, або літри. Але саме молоко, воно не є величиною виміру, ми його не можемо вимірювати один один milk, два milk, три milk. Такого не може бути. Та ж сама ситуація із перцем, rice з рисом. Ми вимірюємо рис або мішками, або кілограмами, або мисками, або якоюсь склянкою. Одна склянка рису ми можемо, склянки ми можемо порахувати. One glass, two glasses, three glasses of rice. Але ми не можемо рахувати один рис, два риса, три риса, чотири риса. Такого не відбувається. А така ж сама ситуація із сіллю. З супом ми вимірюємо його тарілками. Одна тарілка супу, тобто ми рахуємо тарілки, а не суп. От не кажемо один суп, два супа, три супа, чотири супа, того що, е, як я вже визначила, це не є суп одиницею вимірювання, яку можна порахувати. Кілограмами ми вимірюємо і цукор, чай ми вимірюємо чашками або пакетами. Та ж ситуація і з водою, склянками, літрами, галонами, як завгодно. І один галон ми можемо сказати, два галони можемо сказати, тобто ми рахуємо галони, а не воду. Ось таким чином ви маєте запам'ятати. Зосередьтесь, випишіть дані слова в свій зошит, для того, щоб їх детально опрацювати і запам'ятати, і через певний проміжок часу повторити, щоб вони так гарно залишилися в вашій голові і відклалися. Повторення – це основа вивчення англійської мови, будь-якої мови. Періодичне повторення пройденого матеріалу допомагає запам'ятати інформацію назавжди. Переходимо до виконання вправ.
Look at the italicized words, underline the noun. Is it count or non-count? Подивіться на італізовані слова, підкресля, підкресліть іменники, вони зчислювальні чи незчислювальні. Будь ласка, виконайте дану вправу у себе в зошиті, а я для того, щоб не затримувати вас, переходжу одразу до відповідей на дану вправу. А ви зупиніть відео і виконайте її обов'язково для того, щоб закріпити матеріал. Можете повернутися назад, якщо ви е, забулись виписати слова, які є зчислювальними або незчислювальними, і переглянути їх повторно, тому що послідуючі вправи будуть лише виключно на слова, які були в табличці, інших вони не використовують. A chair – один стілець, chairs, два стільці, три стільці можемо сказати. Я дивлюсь вже в даному реченні на артикль A. Якщо є артикль A, це означає, що його використали біля іменника однини. А якщо біля іменника однини я ми використали його, це означає, що я цей іменник можу зробити і в множині. А як ми знаємо, незчислювальні іменники не беруть A і An артикль, не, не можна вставити біля незчислювальних іменників. І також незчислювальні іменники не можуть бути в множині. Я з даного, з даної структури розумію, що цей іменник є зчислювальний. Ось, count, countable. Furniture немає в нас артиклю, він не бере артикль меблі, і він був в тому переліку поширених незчислювальних іменників в останньому відділі нашої таблички сім один, якщо ви пригадуєте. Вони відзначили, що це незчислювальний іменник. Третє речення. She has a coin. Вона має монетку, одну монетку. І є наш артикль A, який відноситься до coin. І я розумію, що цей іменник буде зчислювальний. Я можу сказати two coins, three coins, five coins. Проте я не можу сказати incorrect two furnitures, three furnitures, a furniture. Такого не може бути, тому що furniture non-countable. Це incorrect в такому плані.
She has some money. Money було слово в тому переліку слів, і я його одразу ж запам'ятала і визначила його як незчислювальний. The street is full of heavy traffic. Трафік теж був в переліку незчислювальних іменників. Не буде в множині і не бере артикль a це слово. There are a lot of cars in the street. Не дивимося на a lot of, це структура, багато означає. І це «е» не відноситься до слова car. Наш головний іменник – це автомобілі. І ми бачимо, що біля слова car додано закінчення s, cars, автомобілі. І ми знаємо, що лише зчислювальні іменники можуть приймати множинну форму. Тому я беру, кажу зчислювальний. I know a fact about bees. Я знаю один факт про бджілок. Fact може бути зчислювальний. I have some information about bees. Я маю деяку інформацію про бджілок. Information non-count. The teacher gives us a lot of homework. Homework non-count. We have an easy assignment. Assignment count. I like classical music. Я люблю класичну музику. Non-count. Music non-count. Assignment завдання означає. Would you like some coffee? Ти хотів би трохи кави? Coffee non-count. Our school has a big library. Наша школа має велику бібліотеку. Library count. Ось ця підсказочка. We are learning new vocabulary every day. Ми вивчаємо нові слова кожного дня. Vocabulary non-count. I need some advice. Я потребую пораду. Advice non-count. Peter has a good job. Пітер має хорошу роботу. Зчислювальний. He likes his work. Він любить його роботу. Незчислювальний. Margot wears a lot of bracelets. Марго носить багато браслетів. Браслети в множині, браслет в однині, браслет – це множинна форма, і я розумію, що це іменник зчислювальний.
Ось так. Переходимо до наступної вправи. Vocabulary and Grammar. Словничок та граматика. Describe the pictures, add S to the ends of the words if necessary and write zero, no ending. Опиши картинки, додай S до закінчень слів, якщо необхідно, або напиши перекреслений нуль, немає закінчення. Ось такі нам дають зразочки. One ring – одне кільце. Немає необхідності додавати S. Проте, коли ми кажемо two rings, нам необхідно додати два колечка, необхідно додати закінчення S до іменника. Three rings – три колечка, some jewelry – деякі прикраси, біжутерія. Немає закінчення S, тому що слово jewelry є незчислювальним іменником, і, як ми знаємо, незчислювальні іменники не беруть A N артикль або ж закінчення S. Вони завжди в однині, не мають множинної форми. І продовжимо. Ми виконуємо, виконуйте, будь ласка, дану вправу в себе в зошиті. А я, не втрачаючи часу, ось перегортаю вам ще і другу частинку. А я, без того, щоб не затягувати наш урок, переходжу до відповідей і розглянемо їх. Two letters. Два листи. One postcard. У мене немає ноліка, тому я використала просто рисочку, щоб показати, що нема, не, не, немає необхідності додавати закінчення. Одна поштова картка. Some mail, хоча тут і множина, я розумію, пошта, якась пошта, проте я розумію, що тут немає закінчення, оскільки слово mail в англійській мові є незчислювальним, він не бере закінчення S. One couch – один диван. Two tables – два столи. Some chairs – декілька стільців. Some furniture – деяка мебель. A lot of cars – багато автомобілів. A lot of traffic. До слова car ми додали закінчення S, до слова traffic не додаємо, оскільки traffic є незчислювальним іменником. Є монетки, в нас багато монеток.
A lot of money – багато грошей. Money, money незчислювальне, тому S додавати заборонено. A lot of coins. Coin зчислювально. Одна монетка, дві монетки, три монетки. Ми можемо їх порахувати. Ось так. Наступна вправа. Подивіться на граматику. Work in small groups, list the non-count nouns. Find the count nouns that are close in the meaning. Use A N with the count nouns. Дане завдання каже, що працюй в малих групах, напиши незчислювальні іменники, знайди зчислювальні іменники, які є близькі в значенні, використай A N з зчислювальними іменниками. Ось нам показали, letter слово є зчислювальним іменником і додали артикль A. Mail є незчислювальним і, безумовно, біля нього додавати A N заборонено, так як наше правило сказало. Тепер ось ці слова: advice – порада, assignment – завдання, bracelet, браслет, cloud – хмаринка, coin – монетка, desk – стіл, fact – факт, furniture – меблі, homework – домашнє завдання, information – інформація, jewelry – біжутерія, job – робота, letter – лист, mail – пошта, money – гроші, music – музика, song – пісня, suggestion – порада, weather – погода, work – робота. У нас є слова, і ви, будь ласка, вносьте дані слова по двох колоночках, зупиняйте відео і виконуйте в своєму зошиті дану вправу. А я, не гаючи часу, переходжу до відповідей. Non-count nouns. Mail, advice, furniture, homework, information, jewelry, money, music, weather, work. Count. A letter, an assignment, a bracelet, a cloud, a coin, a desk, a fact, a job, a song, a suggestion. Порада.
Вправа п'ята. Complete the nouns with S or no article. Заверште іменники з S або ж треба написати, що немає артикля. Перше. Виконуємо вправу номер п'ять в зошиті, а я переходжу до відповідей. Зупиняйте відео, ви обов'язково виконайте його. A house – один будинок, немає необхідності в S. One house, воно ж те ж саме означає, що і a house. A означає один, one означає один. Теж немає необхідності е, в закінченні. Один будинок, один будинки – це неправильно. Два будинки ми додали S. A lot of houses – багато будинків. Some houses – декілька будинків, деякі будинки. A car – немає необхідності закінчення, готово. Один автомобіль. One car – те ж саме, що a car. Four cars – чотири автомобілі. A lot of cars – багато автомобілів. Water – вода. Незчислювальний іменник, і ніколи він не візьме множину, так як нам говорило правило першої таблиці сьомого розділу. Some water – трохи води. A lot of water – багато води. A computer – один комп'ютер. Three computers – три комп'ютери. Some computers – деякі комп'ютери, декілька комп'ютерів. A lot of computers – багато комп'ютерів. У вправі шостій вони кажуть, щоб е, пограти в гру, пропонують. Заверште речення з настільки багато іменниками, як наскільки можливо. Напишіть імена речей, які ви бачите в класній кімнаті. Команда з найбільшою кількістю граматично правильних іменників виграє. I see a desk. I see two desks. Ось в такому чині, будь ласка, можете виписувати собі речення, які у вас є речі в кімнаті, для того, щоб робити більше практики.
Прекрасною є грою і гра номер сім. В даній таблиці ми бачимо чотири списки. В першому списку це речі з природи, другий список – речі, які ти їсиш і п'єш, третій – тварини або комахи, четвертий – речі для продажу в будь-якому магазині. Оберіть собі на ваш розсуд, можете вибрати ім'я магазину, який найближче до вас знаходиться. Ім'я місцевого магазину тут зазначається в дужках. Дуже корисна гра. Нам показано як зразок перший список, є алфавіт весь англійський, і пропонують нам знайти на кожну з літер алфавіту щось, якусь річ з природи. Air – повітря, bushes – кущі, C D не зміг знайти автор, і Earth – земля, F – fish – це теж річ з природи, grass – травичка. Ось таким чином заповніть, будь ласка, другий, третій і четвертий список. Подумайте, сконцентруйтеся і підрахуйте свою кількість балів, score. Тут людина змогла знайти тринадцять слів і отримала тринадцять балів. На даному етапі наш урок закінчується, а на наступному уроці ми будемо розглядати з вами використання артиклів A та An. Дякую за вашу увагу. Зустрінемось на наступному уроці. Будь ласка, підпишіться, поставте вподобайку в тому разі, якщо ви вважаєте, що цей урок був вам корисний. До зустрічі на наступних уроках!